Всім привіт! Продовжуються в мене мої цитрусові пригоди. І подивіться, який у мене новий житель мого будинку. І це від Тетяни Кузьмук. Я дуже їй вдячна, вдячна за її працю. Я не перестаю захоплюватися нею. Просто чарівниця, трудівниця. І ну просто подивіться, яка краса. Так що в мене тепер ще є мандаринчик. Ось такий гарнюній, подивіться. І тут з квіточками навіть буде. Дай Бог, щоб щось було. Класно. Я дуже-дуже рада, дуже вдячна. Та ще й подивіться, у мене тут подаруночки, да, і укорінювач є. Тетяна також мені поклала. І є також добривко. Ну, я дуже вдячна, дуже вдячна. І я просто в захваті. Велике-велике вам дякую. Тому хто, якщо захоче купити цитруси, купуйте у Тетяни. І, звичайно, у неї є свій блог веде на Ютубі також. Тож заходьте, все доступно, все зрозуміло, пояснюється, розповідається, як що вирощувати, як що робити. Ну, просто, ну, я просто в захваті від цієї краси. Клас! Буду сподіватися, що і в мене все вийде, і така краса буде в мене також на наступний рік. Зніму також відео із такою красою. Так, ну а далі подивимося на мої лимончик, грейпфрутик і лаврушечку. Так, ну і тепер подивимося на моїх вже мешканців домашніх. Це у мене лавровий листик, ось він, бачите, і новенькі пускає, макушечки в нього є, і ось маленькі ще також з'являються. Тут вже підросло трошечки. Хочу спробувати його зачеренкувати. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. От, і теж матусі хочу свої на підвіконня, щоб у неї також було класно. Ну, подивлюся, треба придбати спочатку агроперліт. От, і кокосове волокно. Це ж хочу в них спробувати трошечки поукорінювати. Так, ну це моя пандероза. На жаль, відквітла вона повністю, але не залишила мені жодної зав'язі. Ну, нічого страшного. Можливо, стрес, я її пересаджувала з місця на місце, поки ось знайшла їй місце. Ну, розумієте, да? Можливо, пережила стрес, а так себе наче почуває все добре. Ну, будемо чекати. Я їх підживила трошечки плантафілом. По-моєму, плантафіл називається. От. Ну і далі будемо тепер спостерігати. Так, це у мене грейпфрут. Значить, треба його вже також прививати. Ну, чекаю, поки вже буде тепло, трошечки, бо дитина захворіла, і хочу ж звернутися До Тетяни Кузьмук, і з нею, може, ми прив'ємо все-таки щось мені таке цікавеньке сюди. Ну, подивимось. А макушечку, можливо, я також спробую корінити, ну, щоб, знаєте, не, якщо не вийде, щоб не так вже було жалко. Хоча і так, звісно, буде жалко. Так, ну і це у мене рангпур, я вже обрізала мандаринчики. Значить, є тут і прирости маленькі, ось розглянула, такі класні вже, і бутончики щось є, я вам показувала, ось вони класні. Трошки збризнула їх водичкою, тільки що душик їм такий маленький зробила. Ну і ось так він у мене також знаходиться. Буду в місті сьогодні, мабуть, ще не буду, може завтра куплю йому горщечок і пересаджу трошки більший горщечок, і буде він у мене також класно рости. А на літо вже тоді їх винесу під балкон, де немає прямих сонячних променів, і вони у мене будуть там рости. Так, ну а тут одразу вже, знаєте, користуючись моментом, покажу вам свої. Це у мене пеларгонія вже заквітла. Одна, ось друга. Так, це я черенкувала пеларгонію ампельну, ось подивіться, прийнялася. Просто в земельку повтикувала, пакетиком накривала і класно. Тобто вона в мене прийнялась також. Так, це в мене горщики, які я вішаю на заборчик у себе на веранді на вулиці. І ось так я їх покомпонувала. Значить, ось такі квіти в мене, традисканція. І чорнобривці я висівала, бачите, вже навіть є бутончик ось такий класний. Ну і тут так само, вони десь 25-30 см, тобто якраз для горщичків. І хочу вам показати, на 8 березня мене також порадувала, подивіться, моя суничка, яка є білого кольору, ну не знаю, чи білого, чи ні. Це та, що я її виростила з насіннячка, яке не було навіть видно взагалі. Ось, подивіться, і вона в мене вже квітне. Класно, я її також пересадила, ну а трошки пізніше, можливо, через тижня-два, пересаджу її вже на вулицю, і вона в мене вже там буде рости. Це ремонтантна суниця, ну подивимося, як вона в мене там буде рости. І в мене тут ще є, значить, тут я лимончики посадила з кісточки, ну ще нічого немає, також зволожую земельку, накриваю її поки що мішочком, от, щоб там був такий, знаєте, більш парниковий ефект. От, провітрюю трошечки його і все. А тут, що я вам, пам'ятаєте, показувала, це у мене апельсинчики. Подивіться, які у мене тут вже є малята. Ось такі гарнюнічки. Також я їх тут поставила. Ну, квіти скоро поприбираю всі в теплицю, вже винесу, або на наступному тижні у нас ще буде плюс 3 вночі, а відчуватися як мінус 1, ну їх ще не можна виносити. А вже коли винесу, то ця кімната буде тільки для цитрусів.
І ось подивіться, які вони в мене гарненькі. А взійшли не всі, висаджувала рясненько, але і цього мені вдосталь, досталь, досталь. Вчитися, навчатися. О, тому ось так. Отакі в мене результати. Я дуже задоволена от своїми результатами. Рослинки ростуть, мене радують. Ну, лавровий лист точно вже йому в мене дуже сподобалось, я це бачу. Ну, лимончик я поки що почекаю, він поки що у мене трошки ще вередує. Але я думаю, також ми з ним все-таки владнаємо, подружимося і будемо радувати один одного. Я його буду завжди якимись ласощами годувати, а він мене буде радувати приростом і своїми плодиками. І наостанок хочу показати вам коротеньке відео, воно двоххвилинне, невеличке, як я відвідала лімонаріум у нас у Запоріжжі. Мене запросили, за що я дуже-дуже сильно вдячна, бо сама б я б ніколи такого б не знайшла. Отримала дуже багато задоволення, позитиву, побачила дуже неймовірну красу, лимончик Мейра, який, ну, просто був там класний. І пандерозу, до речі, побачила величеньку, яка вона має бути. Да? Ось вона в мене така маленька, от, а там вона вже набагато більша і в неї були там навіть плоди. Тож хочу вам наостанок показати це відео. Відвідайте зі мною, запрошую вас до лимонаріуму, де ми з вами зараз прогуляємося і отримаємо позитив. Ну, а я з вами вже буду прощатися. Бажаю всім всього самого найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей. І зараз подивимося відео. Знаходжуся зараз в лимонарі, ось така краса тут надихає. Так, ось такі лимончики класні. Ми тут на екскурсії знаходимося. Така гарнюнечка тут. Так, от вони ростуть прямо в землі. Такі.
Дерева дуже великі, старі, такі стовбури.
Такі стовбури у них здорові. Такі прямо лимончики різні за кольором, є ось такі, а є ось такі світленькі. І зараз я вам хочу гіганта показати. Це тут у них зона для фоткання є ось така. Зараз покажу вам.
Зараз покажу. Такий ще лимончик. Здоровий, здоровий. Дивіться, який лимон здоровий. Ось, подивіться, який він класний. Глянь, такий здоровий. Як дитяча голова дитинки маленької. Гляньте, який класний. Ось так от вони тут ростуть. В общем, класні. Ну що, загорілася далі своєю цитрусовою пригодою. Хочу все-таки спробувати, мабуть, їх вирощувати. Ще так була не впевнена. Ось глянь, такий лимон. Глянь, такий стовбур шикарний просто. Навіть не охватиш його. Ось такі лимончики. Є крупненькі, є не дуже крупненькі, але класні, класні лимончики. Ось такий лимонаріум. Ми сьогодні до нього завітали. Температура плюс 20 майже. Ось така. Так, ну, в общем, ось такі є, ось такі лимончики. А є ось посвітліші лимончики. Класні. І бачите, вже тут будуть заквітати скоро. Ось так. Тільки не знаю, як вони поливаються. Бачите, глянь, такі здорові, прям такі вже лимони класні. Це тут зрізи вони чимось їх замазують. В общем, ось так. Така краса. Є тут, ой, лаврушечка є маленька, знайшла навіть. Тож, хочете, можете також, хто у нас в Запоріжжі, відвідати цей лимонаріум. В общем, прикольно, класно. Я в гарному враженні від нього.